Далі. Е, як, як це працює? Дуже, дуже цікавий метод. Вони вирішили відійти від загальної схеми, коли кожному розказується е, про всі переваги утеплення. Е, вони зробили ставку на бізнес, на компанії, які займаються утепленням. Стимулюючи його, вони створювали таку національну рекламну мережу. Тобто люди були зацікавлені популяризувати утеплення і отримувати за це відповідну комерційну вигоду. От. Були наведені приклади успішних рішень, фото та відеоматеріали. Це е, до того, що краще раз побачити, ніж сто раз почути. І це дія. І бібліотеку знань по питанням утеплення в інтернеті розміщають. Далі. От першим кроком до м, успішного проєкту є зручний і зрозумілий інтерфейс. Це от, був розроблений такий інтерфейс, орієнтований на широкий загал, не тільки інтернет-користувачів, а на людей, далеких від інтернету, щоб вони могли прочитати про утеплення, вибрати компанію, яка їм може це зробити, і скачати бізнес-план. Якщо компанія хоче працювати на ринку, хоче диверсифікувати свій бізнес чи вийти на нові ринки, вона може подивитися, як це все зробити безкоштовно. Все, можна далі. От як працює сам інформаційний міст на прикладі цього ресурсу. Якщо є, є група споживачів, є група постачальників рішень, монтажників, вони можуть комунікувати між собою на рівні газет, об'яв на, на стовпах, але це неефективно, у них немає зворотнього відгуку. Тут створюється інформаційний міст. От, можна далі. Він вигідний як монтажникам, так і споживачам. Монтажники отримують додатковий канал контакту з постачальником і центр галузевих знань. Таким чином йде виховання монтажників, виховання правильних, правильне використання технологій, тобто виховна функція. Для, можна далі. Для кінцевих споживачів це можливість ознайомитися з роботами. На стовпі не розмістиш перелік всіх об'єктів, які компанія робила, які відгуки про неї. Тут споживачі мають цю можливість. І інформаційний центр по питанням утеплення. Якщо в людини є які питання, вона не буде... Тобто люди не всі вміють ще користуватися інтернетом, це реальність України. Вона може подзвонити в режимі старого доброго телефонної розмови, дізнатися всі питання, які його цікавлять. Далі. От ще декілька загальних підсумків. Далі. Що інтернет-маркетинг дає нові можливості для гравців ринку енергозбереження, так і для, так і для інших вузькоспеціалізованих ринків. Об'єднання зусиль інформаційній кампанії всіх гравців цього ринку дає синергічне зростання ефекту в цілому всієї кампанії. І теплодоговор – це перший крок в інформаційній підтримці проєктів з енергозбереження. Це перший в Україні проєкт, в принципі, на, не в Україні, а на, на просторах С Н Д.
Все далі. І тут коротко про нашу компанію. Сьогодні директор відкривав презентацію, чому ми цим займаємося. І що це дає, що маркетолог в будь-якому разі, чим ка пе ішний маркетолог відрізняється від іншого, що маркетолог повинен розуміти предмет своєї діяльності, фізику процесу, як він відбувається. І от наша спеціалізація на маркетингу енергозбереження дозволяє нам ефективно проводити цю кампанію. От, і поєднання ринкових, інформаційних та ай ті-механізмів для впровадження всіх цих ідей. Все, далі. Дякую за увагу. Тут мої контакти, кому цікаво, можете писати.
Можливо, питання?
Питання якісь, можна загальні.
А, у мене є питання. От е, ви розповіли про оцей механізм, тобто всі виробники мають об'єднатися і е, для того, щоб створити єдину інформаційну кампанію, так? А як от сам процес об'єднання всіх виробників, ну, на цьому ринку?
Mm.
Адже ринок, е, ну, е, настільки багато суб'єктів на цьому ринку, є виробники, є дилери, є, ну, дуже багато всяких компаній представлено.
Угу.
І як їх об'єднати взагалі? На е, цьому інтернет, ну, я так зрозуміла, на інтернет-порталі. Як їх залучити до цього?
Я зрозумів.
І, ну, тобто...
Перше, інтернет-портал – це як механізм. Це просто як механізм комунікації зовнішньої. Це раз. По-друге, як залучити? Є певний ринок, якому цікаво розвиватися. Перше, треба визначити, хто формує ринок. Тобто ринок можуть формувати виробники, ринок можуть формувати самі монтажники. Тобто є один-два виробники або дилери. І в основному ринок це формується за рахунок дилерів. Здебільшого цікавіше працювати з виробниками, новими інноваційними виробниками. От як це все організаційно відбувається? Якщо виробники відчувають якусь проблему, пов'язану з, з відсутністю знань про цей ринок, вони збираються теж в форматі круглого столу і обговорюють. Вони не діляться своїми технічними, комерційними напрацюваннями. Вони просто спільно випрацьовують тактику цієї стратегії інформаційної кампанії. Тут немає, скажімо, ніяких юридичних моментів, ніяких там, просто партнерська угода. От. На прикладі по пінопласту, по виробникам пінопласту, в них це все представляє асоціація. Але специфіка українського ринку загалом, що асоціації здебільшого робляться під одних-двох крупних виробників і вони не виконують своїх функцій. В даному випадку ми маємо виключення. Ну, тут зв'язано ще деякі нюанси, що виробник пінопласту – це регіональний виробник. І вони мають там, вони між собою не конкурують в рамках всеукраїнського ринку, вони собі можуть дозволити е, зібратися в Києві, ну, в центрі, виробити спільну кампанію, бо, скажімо, Реалізація пінопласту тут в центрі України буде вигідно донецьким, східним виробникам і навпаки. Тобто ріст загального рівня споживання, тим паче зараз холодна пора, дуже всім холодно, і от в інформаційній кампанії це класно використовується. Коли ми отримуємо зворотні відгуки, що люди вже созріли, тобто від цього нікуди не дінеться. О, до речі, по утепленням. Ви бачили на великих будинках такі от... От ви можете помітити, що за цей рік їх стало ще більше. От на той рік буде ще більше. От, а наша от соціальна відповідальність зводиться до того, що е, не людина одна утеплювалася, а утеплювалася комплексно. Це раз, нам, скажімо, вигідно як виконавцям цієї роботи, ми збільшуємо об'єми продажу, тобто виконуємо свої задачі перед замовником. Друге, це вигідно самим людям. Тобто утеплений весь комплексно будинок, він набагато економічніший, доцільніший, ніж окрема квартира. Це питання дуже таке складне і довго для обговорення. Кому цікаво, може продовжити в неформальній обстановці.
Ще питання є?
Ну.
У мене таке питання, воно, можливо, дещо глобальне. М, Ми розглядали інтернет-маркетинг на прикладі енергозберігаючих технологій. І от таке питання, ну, чи зустріч... не зустрічається, чи спостерігається тиск, скажімо так, серед компаній, які пропонують традиційні джерела енергії, які, ну, на, на відміну від енергозберігаючих, ну, скажімо так.
Угу. Я зрозумів. Це питання, в принципі, частково не відноситься до маркетингу, але я думаю, буде цікаво розказати. В принципі, проблема, проблема енергоспоживання, вона комплексна, як правильно підмітили. Є люди, які економлять компанії, і є компанії, які виробляють цю енергію. Ця енергія теж, по суті, товар. І коли товару менше, а враховуючи українську специфіку, що наші водоканали, наші ТЕЦи працюють в режимі, якщо в них зменшиться